Збройні сили України. Це ще було, був дві тисячний рік, поступив в інститут, Київський військовий інститут зв'язку. У дві тисячі п'ятому році я його закінчив і яка доля привела, коротше, проходити, проходити далі службу в тридцятій механізованій бригаді, де я до сих пор проходжу військову свою службу. Ну, там на певних посадах, там, начальник майстерні, потім помічник начальника автомобільної служби, потім начальник автомобільної служби. Ну і останні два роки, почти два роки, там, без маленького гака, як кажуть, вже командир ремонтно-відновлювального батальйону.
Це вже двадцять років після закінчення вишу, да, ви вже працюєте з, саме в тридцятій окремій механізованій.
Так. Так, саме в тридцятій механізованій бригаді.
Я так розумію, тридцята механізована бригада – це дуже така одна з найстаріших, да, мабуть, бригад.
Да. Так, так, так.
Це
Вона старіших, як кажуть, були там пропозиції там, служити десь, інде, але, як кажуть, душа лежить до своєї, своєї рідної бригади, ну, не хочеться, як кажуть, покидати, коротше, цю тридцяту бригаду, хочеться тільки йти вперед, як кажуть, і, і, і тільки з тридцяткою.
сто відсотків.